Отже, мабуть, ніколи українці так пильно стежили за перебігом інаугурації президента Сполучених Штатів, Уже офіційно склав присягу на вірність американському народові. 47-й президент Сполучених Штатів Дональд Трамп о 19-й годині за київським часом у Вашингтоні стартувало дійство, яке ознаменувало початок тотально нової епохи для планети для Сполучених Штатів і, звісно, для України. І хоча Дональд Трамп вже визнав, що війну в Україні за 24 години завершити не невдав всі ми чекаємо на рішучість і тверді кроки нової адміністрації в її бажанні цю криваву війну таки завершити. Російський диктатор також заявив до інаугурації, що готовий до обговорення мирного врегулювання українського конфлікту разом із новообраним президентом. Буквально всі хвилини трансляцію ми е, показуємо в прямому ефірі. Буквально всі хвилини до е, Дональд Трамп почав підписувати нові укази. Загалом понад 100 указів він має нині підписати. Е, е, буквально після ці хвилини ці укази будуть стосуватися масової депортації нелегальних мігрантів. Надзвичайної ситуації на кордоні Сполучених Штатів 25% мита на всі товари з Мексики та Канади. Революції в енергетичному секторі програми посиленого буріння. Трамп також. Планує різко збільшити видобуток нафти і автоматично а, позбавити громадянства дітей, батьки, які не, не є громадянами Сполучених Штатів. Все це докладно зараз розкаже кореспондентка Голосу Америки Юлія Ярмоленко, яка приєднується до нас у прямому ефірі із Вашингтона. Я вітаю вас, Юля. Я дуже рада вас бачити. Ми давно з вами не спілкувалися в прямому ефірі. Бачу у вас сонце, сніг і мороз, та погода, за якою ми так дуже сумуємо зараз в Києві. Отже, Юль, насамперед хотіла би спитати ваші враження. Середини ваші враження у Вашингтоні про те, як проходить інаугурація 47-го президента Сполучених Штатів, але безумовно тут у Вашингтоні сьогодні унікальний день, і ця інаугурація не схожа на жодне інше. Я в Вашингтоні бачила дві інаугурації президентів Сполучених Штатів. Ця безумовно є унікальною, тому що по перше. Сама церемонія прийняття присяги відбувається всередині. Такого не було вже 40 років відтоді, як присягу всередині через теж екстремально холодну температуру приймав Рональд Рейган під час другого свого терміну. Також немає на вулицях величезних натовпів, тому що всі натовпи людей, прихильники Дональда Трампа, які хотіли побачити його інаугурацію, вони сьогодні дивилися на на великих екранах в одному із концертних залів, де зазвичай відбуваються концерти поп-зірок або також відбуваються хокейні матки. Тому безумовно цим запам'ятається інаугурація 47-го президента США Дональда Трампа, але не лише цим. І сьогодні можна подивитися, much, як власне відбувалося це прийняття присяги 47-го президента. Давайте подивимося. Justices. Юля, після присяги Дональд Трамп виголосив промову. І Я наскільки знаю, сьогодні він має підписати понад 100 перших указів, і деякі з них доволі різкі укази. Я би хотіла, щоб ви коротенько зупинилися на промові на головних тезах і на тих указах, які сьогодні планує підписати новообраний глава Білого Дому. Ну, знаєте, промова ця тривала десь понад півгодину, і вона дійсно перегукувалася з тим, що обіцяв продовж своєї кампанії Дональд Трамп. Насправді, це головна його теза – повернути Америці, велич, повернути Америку в епоху золоту епоху. І якщо ми говоримо про виконавчі накази, то він сказав, що вже сьогодні він почне підписувати виконавчі накази. Перш за все він сказав, що оголосить надзвичайний стан на південному кордоні Сполучених Штатів. Увесь нелегальний перетин кордону буде припинений і розпочнеться депортація. Також він сказав, що надійшли війська на південний кордон. Він також сказав, що оголосить наркокартелі терористичними організаціями. Також накаже своєму кабінету побороти інфляцію також сказав, що будуть зміни в енергетичну політику, зокрема щоб відновити буріння, щоб Сполучені Штати були серйозною потугою з точки зору експорту власне природних ресурсів. І загалом він сказав, що його мета це припинити інвестувати безлімітні ресурси на захист кордонів інших країн. Потенційно він міг говорити про Україну, але він не назвав Україну на ім'я. Також він сказав, що через шляхом сили Сполучені Штати відновлять собі авторитет у всьому світі і завершать війни. А загалом він сказав, його головна мета це запам'ятатися як миротворець. І він сказав, що він хоче, щоб Америка вступила у нову золоту добу. Давайте послухаємо, що він сказав. золотий вік Америки починається сьогодні. Від сьогодні і надалі наша країна процвітатиме. Нас будуть поважати, нам будуть заздрити всі нації, і ми не дозволимо, щоб хтось скористався нами. Моя адміністрація і я завжди ставитимемо Америку на перше місце. Наш суверенітет буде відновлено, наша безпека буде гарантована. Правосуддя буде встановлене. Наш пріоритет створити країну, яка процвітатиме, якою ви будете пишатися. Америка буде. Ще потужнішою, сильнішою і набагато винятковішою ніж будь-коли в історії Юля. Тут всі в Києві чекали почути щось про Україну, почути щось про, пере... про перемогу, про закінчення війни. Чи не здається вам, що України практично не було в сьогоднішній інаугураційній історії? А ви знаєте, Олено, якщо ми говоримо про те, що власне почули ми від Дональда Трампа, то його ремарки про те, що він хоче запам'ятатися як миротворець, і він хоче шляхом сили зупинити війни по всьому світу. Я думаю, що це безумовно була відсилка до України, але дійсно він не згадав прямо Україну раніше. Ми чули від Дональда Трампа, що він обіцяв завершити війну в Україні за 24 години. Пізніше він уже в інтерв'ю говорив про те, що йому здається, що завершити війну в Україні буде. Набагато складніше ніж навіть конфлікт на близькому сході. Який буде план Дональда Трампа далі? Як завершити війну? Ми безумовно будемо чекати, почути його деталі. Безумовно, дуже важливим у цьому буде затвердження кандидатур на ключові посади у зовнішній політиці. Перш за все, це голова державного департаменту. На цю посаду номінується Марко Рубіо. І зараз ми чекаємо голосування за його кандидатуру на цю посаду. Також буде безумовно важливим радник з нацбезпеки. США. на цю посаду Дональд Трамп хоче бачити Майка Волса. Ну і спеціальний посланець з питань України і Росії Кіткало. Тому ми очікуємо, що в наступні кілька днів ми ми почуємо якісь більші деталі про те, яким конкретно є план Дональда Трампа і його команди з національної безпеки для того, щоб наблизити мир в Україні. Юль, ну я не можу втриматися, не спитати вас про те, що можливо на сьогодні вже здається історією. Скажіть, будь ласка, як американці сприйняли нещодавні заяви Дональда Трампа щодо Гренландії, щодо Канади? І, можливо, сьогодні інаугурація це все затьмарила, але це були доволі серйозні заяви, і я так розумію, що вони не були сказані просто так. Як сприйняли це в самих сполучених штатах? Олена за де неоднозначно сприйняли це в сполучених штатах, але важливо підкреслити, що всі ці заяви Дональд Трамп робив ще як новообраний президент, президент, який не мав фактично повноважень. А сьогодні, після 12-го дня, він вже має повноваження президента Сполучених Штатів, і дуже важливу роль будуть відігравати його заяви, і не лише заяви, а рішення, які відбудуться від сьогодні і надалі. Якщо ми говоримо... А про ті заяви, які лунали у бік деяких територій, то сьогодні, під час своєї промови, він знову згадав панамський канал і, зокрема, сказав про те, що він незаконно був забраний у сполучених Штатів і що Сполучені Штати мають відновити над ним контроль. Це те, що пролунало сьогодні в промові. Але знов ж таки буде важливо подивитися, якими будуть конкретні рішення Дональда Трампа щодо щодо тих заяв, які він робив. Якщо ми говоримо про Гренландію, то питали журналісти у різних представників республіканської партії про те, чи варто серйозно сприймати ці заяви, чи хоче Дональд Трамп, так би мовити з силою взяти Гренландію. І звісно, політики казали, що. Ні, силою ніхто не говорить про силу, але е, вони кажуть, що варто сприймати серйозні заяви Дональда Трампа. Коли він хоче, що е, коли він каже, що хоче захищати національні інтереси сполучених штатів, а відповідно він вважає, що е, м, співпраця з Гренландією є в національних інтересах Сполучених Штатів. Олена зараз дуже будуть прискіпливі погляди щодо перших рішень Дональда Трампа вже як. Президента Сполучених Штатів і тому будемо дивитися, чи піде він на якісь конкретні кроки. Юлія, я вам дуже дякую. Ви знаєте, в нашому житті сьогодні так все символічно. У вас сьогодні холодно і сонячно. Дуже хочеться, щоб з Вашингтона не повіяло холодом. І дуже хочеться, щоб наші відносини були такими безхмарними як сьогоднішнє небо у Вашингтоні. Я вам дуже дякую, Юлія Ярмоленко. Приєднувалася до нас з Вашингтона, де сьогодні і зараз у ці хвилини триває інаугурація 47-го президента Сполучених Штатів Дональда.